Шановні п'ятикласники, сьогодні у нас перший урок за межами ліцею. Тема сьогоднішнього уроку – множення та ділення змішаних чисел. Урок наш складатиметься з чотирьох частин. Множення змішаних чисел на натуральне число, ділення змішаних чисел на натуральне число, множення змішаних чисел та ділення змішаних чисел. До сьогоднішнього дня ми з вами множили й ділили змішані числа, перетворюючи їх в неправильний дріб. Сьогодні ви познайомитесь з методами множення та ділення змішаних чисел, які застосовують інші методи, аніж перетворення їх в неправильний дріб. Для цього ви повинні повторити наступні властивості. Перше. Щоб помножити е, число на суму, треба помножити кожен доданок на це число і результати додати. Щоб поділити чис-, суму на число, треба поділити кожен доданок і результат на це число і результати додати. Наступне. Ви повинні вільно множити звичайний дріб на натуральне число. Тож, А поділити на Б помножити на N означає чисельник помножити на N, знаменник залишити тим же. І нарешті ви повинні вільно ділити звичайний дріб на натуральне число. А саме А поділити на Б поділити на М, чисельник залишити без зміни, а знаменник помножити на М. Розпочинаємо першу частину нашого уроку, а саме множення змішаних чисел на натуральне число. Розглянемо вправу, а саме п'ятнадцять цілих сім вісімдесятих помножити на п'ять цілих. Зрозуміло, що ви б могли перетворити неправильний дріб, перетворити змішане число в неправильний дріб, а потім виконати множення за властивістю три. Але ми знаємо, що п'ятнадцять цілих сім вісімдесятих можна записати як п'ятнадцять плюс сім вісімдесятих помножити на п'ять та застосувати властивість один множення числа на суму. Отже, треба помножити перший доданок п'ятнадцять на п'ять та додати другий доданок сім вісімдесятих на число, це третя властивість, маємо сім на п'ять на вісімдесят дорівнює сім і п'ять скоротимо, тут буде шістнадцять, маємо сім на п'ять сімдесят п'ять плюс сім шістнадцятих. Отже, дорівнює сімдесят п'ять цілих сім шістнадцятих. Будь ласка, запишіть вправу, яку було вам наведено. Ми застосували цікавий спосіб. Замість того, щоб перетворювати змішане число в неправильний дріб, ми записали його у вигляді суми. Друга частина. Ділення. Ділення змішаних чисел на натуральне. Як і в першому випадку, розглядаючи ділення змішаних чисел на натуральне, розглянемо вправу, а саме тридцять три цілих три п'ятих поділити на дев'ять дорівнює. Знову ж таки, ви могли тридцять три цілих три п'ятих перетворити в неправильний дріб і виконати ділення за четвертим випадком. Вибачте, у нас ділення за четвертим випадком. Але ми поступимо іншим чином. Ми запишемо змішане число як суму тридцять три плюс три п'ятих поділити на дев'ять та застосуємо другу властивість. Щоб проділити суму на число, треба кожен доданок поділити на це число і результати додати. тридцять три поділити на дев'ять, ми знаємо, що це є дріб. тридцять три дев'ятих плюс три на п'ять помножити на дев'ять. три п'ятих поділити на дев'ять за четвертою властивістю чисельник без зміни, знаменник примножаємо. Скоротимо тридцять три і дев'ять, тут буде три, тут одинадцять. Скоротимо три і дев'ять, тут буде один, тут три. Одержимо одинадцять третіх плюс одна п'ятнадцята. Перетворимо, виділимо цілу частину. Будемо мати три цілих дві третіх плюс одна п'ятнадцята. Приведемо до спільного знаменника спільний знаменник п'ятнадцять, три цілих п'ятнадцять плюс одна п'ятнадцята, бо сюди додатковий множник п'ять, сюди один, отже десять, три цілих десять п'ятнадцятих плюс одна п'ятнадцята, три цілих одинадцять п'ятнадцятих. Будь ласка, подивіться ще раз на цей приклад, запишіть, будь ласка, його. Результат маємо три цілих одинадцять п'ятнадцятих.
Третя частина нашого уроку – це множення змішаних чисел. Тобто і другий множник у нас буде вже тепер не натуральним числом, а теж змішаним числом. Ми подивимось, як ми будемо виконувати цю роботу. Отже, третє множення змішаних чисел. Отже, третє множення змішаних чисел. Для цього розглянемо такі приклади. Приклад А. дві цілих п'ять сьомих помножити на три цілих сорок дев'ять п'ятдесят сьомих дорівнює. Отже, ще раз, дві цілих п'ять сьомих помножити на три цілих сорок дев'ять, сорок дев'ять п'ятдесят сьомих. В цьому випадку той дріб, який зручніше, вибачте, те змішане число, яке зручніше, приведемо в неправильний дріб. Мабуть, що це перший. Отже, приведемо в неправильний дріб. Це буде чотирнадцять плюс п'ять, дев'ятнадцять сьомих. Помножити. А друге змішане число запишемо як суму три плюс сорок дев'ять п'ятдесят сьомих. Дорівнює. І застосуємо властив, першу властивість. Помножимо дріб на три. Це буде дев'ятнадцять на три поділити на сім плюс дев'ятнадцять на сорок дев'ять, сім на п'ятдесят сім. Дорівнює. дев'ятнадцять і п'ятдесят сім скоротимо. Отже, тут буде дев'ятнадцять і п'ятдесят сім скоротимо, тут буде одиниця, тут буде три. Е, пожалуй, ми скоротимо, хоч не варто скорочувати тут сім з сорока дев'яти. Подивіться, будь ласка, можна і скоротити, тут буде один, тут сім, можна не скорочувати, отже, дорівнює. Перемножимо дев'ятнадцять на три буде п'ятдесят сім сьомих плюс, а тут сім третіх. Виділимо цілу частину. вісім цілих одна сьома плюс дві цілих одна третя. Приведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять один.
двадцять один. До речі, отут можна було залишити сім і вже був би спільний знаменник двадцять один. Сюди додатковий множник три, сюди додатковий множник сім, маємо три, тут сім, додамо цілі частини десять, додамо чисельники, бо знаменник спільний, маємо десять цілих десять двадцять перших. Ще раз подивіться на цю вправу. Ми перетворили перше змішане число в неправильний дріб, а друге записали як суму. Давайте розглянемо ще один приклад, а саме, а саме чотирнадцять цілих шістнадцять двадцять сьомих, шістнадцять двадцять сьомих помножити на три цілих шість сьомих, на три цілих шість сьомих дорівнює. В цьому випадку краще як суму записати перше змішане число, а саме чотирнадцять плюс шістнадцять двадцять сьомих помножити, а друге змішане число перетворимо в неправильний дріб. три на сім – двадцять один, та ще шість – двадцять сім сьомих. І застосуємо першу властивість. Отже, чотирнадцять на двадцять сім і поділити на сім – це множення натурального числа на звичайний дріб, плюс шістнадцять на двадцять сім, двадцять сім на сім дорівнює. Якщо уважно придивитися, то у першому випадку скорочувати на сім не варто. Скорочувати на сім не варто, хоча е, простіше буде множення. Тому я візьму все-таки і скорочу на сім. Тут один, тут буде два. Тут скоротимо на двадцять сім, одержимо. Тут зразу нам не потрібно буде зовсім зводити до спільного знаменника, тому що тут у нас уже буде зразу п'ятдесят чотири, будемо мати п'ятдесят чотири плюс, а тут ми маємо шістнадцять, маємо шістнадцять сьомих. Тут виділимо цілу частину. Отже, маємо п'ятдесят чотири плюс дві цілих дві сьомих. І ми одержали п'ятдесят шість цілих дві сьомих. Результат п'ятдесят шість цілих дві сьомих. Ще раз уважно подивіться на ці два приклади. Будь ласка, запишіть собі їх до зошита, а ми тим самим готуємося до розгляду четвертого розділу сьогоднішнього уроку ділення змішаних чисел. Як і у випадку множення змішаних чисел, нам доведеться один із множників заміняти сумою. І ви зрозуміли, що ця заміна, зрозуміло, буде е, числа, яке стоїть діленим. Отже, у нас не множення, а ділення змішаних чисел. Ділення змішаних чисел. Розглянемо приклад, а саме, чотири, і це не третій випадок, а це четвертий. Отже, чотири цілих п'ять тринадцятих ми розділимо на дві цілих, дві цілих три двадцять шостих, три двадцять шостих дорівнює. Оскільки це ділення, то ми, перш, то ми перше число, змішане число, або ділене представимо як суму чотири плюс п'ять тринадцятих. А дільник ми перетворимо в неправильний дріб. два на двадцять шість – п'ятдесят два і плюс три – п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять двадцять шостих. Не раджу в цьому випадку застосовувати ось цю властивість. Краще перейти від ділення до множення на обернене. Отже, будемо мати чотири плюс п'ять тринадцятих помножити на двадцять шість п'ятдесят п'ятих. Дорівнює. Дорівнює. чотири помножити на двадцять шість, поділити на п'ятдесят п'ять, плюс п'ять помножити на двадцять шість, поділити на тринадцять і на п'ятдесят п'ять. Дорівнює. Отже, в цьому випадку ми б могли з вами, в цьому випадку ми б могли з вами скоротити, скоротити в другому, в другому дробі і п'ять, і п'ятдесят п'ять. Але цього робити не будемо, щоб залишити спільний знаменник. Але тринадцять і двадцять шість скоротимо, тут одиничка, тут два. Одержимо Спільний знаменник тут уже п'ятдесят п'ять. чотири на двадцять шість ми одержимо сто чотири. І плюс десять. Маємо сто чотирнадцять п'ятдесят п'ятих, або це дорівнює дві цілих і чотири п'ятдесят п'ятих. Уважно подивіться ще на цю вправу. Ми за допомогою вправ показали вам, як працювати з змішаними числами. Шановні п'ятикласники, ви одержите домашнє завдання. Для цього це ви зайдете на мій сайт, всі пам'ятають адресу мого сайту, зайдете на Твіттер, і там ви побачите результати домашнього завдання номер один цієї теми і результати самостійної роботи номер один. Це домашнє завдання ви нумеруєте як завдання номер три. Попереднє домашнє завдання ви одержали в ліцеї. Отже, на Твіттері ви одержите домашнє завдання. Там будуть вправи на змішані числа і буде вимога виконати їх двома способами. Але не лише виконати двома способами, а й провести аналіз, проаналізувати, який спосіб кращий, який гірший, чи, можливо, в якомусь прикладі кращий той, а не інший. Отже, ви виконаєте маленьке дослідження і зробите висновок. Крім того, ви повинні будете вивчити теорію. А саме, ви повинні будете вивчити визначення основні і властивості дробів, а також ці властивості вміти доводити. Хай щастить! До наступної зустрічі!